Сьогодні 11 квітня, і я вчора гуляла, обвітрила собі все обличчя, все. Тому що падало, летіло, вітер. Ну, коротше, це був прогноз погоди. А зараз я буду йти на пошту, бо мені приїхали сковорідки. Я хочу вам показати свої нові сковорідки. Зима. З хати більше не виходжу. Там така погода, ну таке щось робиться. Чекайте, я не знаю, куди мені світло поставити. По-перше, мені приїхала доставка від Cheese Bakery. Будь ласка, якщо мене дивиться хтось з Cheese Bakery, зв'яжіться зі мною. Я маю 5 ідей, щоб я могла зняти у вашому закладі. Я до чого говорила це звернення? До того, що я замовляю каву з Cheese Bakery. Тобто кур'єр привозить нам каву. Прошу звернути увагу на геніальне упакування, без сарказму. Вони його затягують плівочкою, щоб воно не пролилося, закривають кришкою фольгу, щоб воно було правильної температури, ну, типу тепленькіше. Дивіться, розпакувала трендового кольору, такого кольору масла скляночка, огляд на скляночку. Опа, бачите? Технологія. Угу. Дуже мені подобається кава з Cheese Bakery і замовляю. Ну і щоб просто не везли каву. А, ой, це просто не я замовляла. О, це, до речі, те саме тістечко пан шоколя. Фокусуємося. Я вам рекомендувала спробувати ось це тістечко пан шоколя. Люди, це такий відвал. Я нічого смачнішого за все життя не їла. Подивіться. Це хрумке, таке типу як круасан тісто в шоколаді, з шоколадом, між шарами шоколад. І це просто. Це просто. Я утримуюсь від солодкого, насправді, тому я не буду його їсти, не буду вам показувати. Але спробуйте. Спробуйте. І напишіть мені в коментарях. Спробуйте, повернетесь і напишіть мені в коментарях. У мене в користуванні була одна сковорідка, яку я купила дуже давно. Вона була тефлонова, ну, з цим таким антипригарним покриттям. Я нею користувалась, користувалась, типу, все делікатно, з тефлоном треба дуже обережно, тому що тефлон, коли ви здираєте, навіть мінімально, він зразу стає токсичний і дуже шкідливий. Ну, мені здається, всі в курсі про ту тему тефлонових сковорідок. І от нещодавно люфа.
Я люфою дуже гарно, ретельно її вимивала, бо там щось підгоріло, я вже зрозуміла, що щось не так. Ну, якщо підгорає, значить вона вже десь пошкоджена. Коротше, я поздирала все, що можна, викинула її і вирішила, що це прийшов день, коли я куплю собі нарешті нормальні сковорідки. Дві штуки одразу замовила, але я не можу нічого сказати, чи нормальний бренд, чи гарна якість цих сковорідок, які вони. Просто чисто погуглила, замовила чугунні. Важкі капець. Отака краса. Клас. Ручка, кришка. Оп. Це така спеціальна я замовила, типу, яєчню зробити. Ну, сніданкове щось таке. Чик, швиденько. Похапна. Мені подобається слово. Похапна. Така хоп. І щось приготувала. Така я смішна якась сьогодні. Це все кавуська дає мені цю енергію. Я вже скажу, що мені здається, не подобаються ручки. Вони якісь пластикові. Вони, напевно, всі пластикові, але вони такі якісь, не знаю, як іграшкові детальки. Якесь таке, не знаю. На цьому слові хочеться мені сказати, от реально, бренди відомі, менш відомі, початкові, будь-які бренди. Я щиро вважаю, що ви втрачаєте дуже класний майданчик для реклами тут, на моєму каналі. Тому що дуже класна в мене аудиторія, відео виходять стабільно, я знімаю класно і пора писати мені для співпраць. Будемо робити прикольні речі. Я закликаю всі бренди, тренди, люди. Пишіть, пишіть, не соромтесь. Ну що я вам скажу? Весна здуріла. Сьогодні плюс 15, а через трошки має бути плюс 20. Добрий день. Я прийшла на Піскові озера, я тут буваю дуже рідко, це взагалі, по-моєму, другий чи третій раз. Але тут дуже гарно, затишно. Я хотіла знайти лавочку, де би я могла сісти, почитати книжку, трішки заромантизувати своє читання, але немає місць, тому я просто гуляю, насолоджуюсь весною, ароматами цвітіння дерев, качечками. Боже, як добре. <laughs> Купила книжку Ребекки Ярос і не можу почати ніяк її читати. Думаю, сьогодні той день, тільки би знайти лавку.
Не знайшлось для мене лавки. Може, це знак? Може, не треба мені та книжка. Отже, ще раз, я вирішила сьогодні піти почитати в парк книжку на лавці. Я бачила, люди так роблять. Це виглядає дуже затишно, дуже заспокійливо і дуже вау. Я пройшла десь 6 кілометрів від хати, щоб піти в парк, сісти, почитати лавку. Почитати лавку, ну, добрий день, почитати книжку. Лавки нема. <laughs> Я йду назад. 6 кілометрів. Я так мрію колись потрапити в Нью-Йорку, у Централ Парк. Мені здається, там стільки місця. Лавка знайдеться для кожного. Взагалі Нью-Йорк – це моя дуже велика мрія, якась така, ну прям не знаю. Я нічого не роблю, щоб цю мрію здійснити, але це щось таке от є в мене <laughs> в мозку. Тому що дуже багато фільмів, на яких я росла про Нью-Йорк. Друзі, Сам удома, ну ви знаєте, Секс і місто, це все про Нью-Йорк. Дуже-придуже хотілося би колись якось. Сьогодні чистий четвер, плюс 25 на вулиці, нарешті тепло, і я йду на йогу. Нарешті я дочекалась тепла, щоб не йти оце з куртками, з сумками, з мештами. Отако легенько, зараз на самокат скок і пойожитись. Йоу! Нарешті я знайшла місце, де я читаю книжку. Така неймовірно чудова сьогодні погода. Вітер, сонце, літо. До речі, вже пройшов Великдень. Сьогодні 22 квітня. 22 квітня. Отак знімаються влоги. І в мене щось таке просто дивне на голові. Я хочу <laughs> розчесатись. Я сижу в Блекхані на районі. Читаю нарешті Ребеку Ярос. Дуже цікаво, дуже подобається. Я реально сижу і читаю. Випила матчу. Пройшов Великдень. У мене от скільки я знімаю влоги, та? У мене є влоги, і поза ними в мене є така лінія інше моє от життя, яке відбувається поза влогами. Те, що тут я не розказую і не показую. І дуже багато, тьфу-тьфу, <laughs> дуже багато всього відбулося, сталося за ці дні. Вдома в мене є Новий друг, я вам покажу його, хоча ви з назви вже зрозуміли, хто там вдома. Мені так подобається в дорослому житті, знаєте що? Оте, що я не наготовлюю їжу, знаєте, оці такі періоди циклічні в році, Новий рік, Різдво, Великдень, коли купа їжі, і ви пхнете це все, і якесь замкнене коло кожного року. В мене такого нема. Немає оцих зажорів і загулів. Я собі, типу, спокійно абсолютно відношусь до всіх цих свят. Купила собі паску, з'їла, так чисто полакомитись, і все. Все. Все, типу, мені, чесно, щиро не хочеться оцього м'яса, ковбаси, хоча були гості, навезли. Але я не те, щоб дуже за цим сумую. Отак, мені дуже подобається оце відчуття. Ну, розумієте, там? <laughs> Розумієте, там? Там? Здорової поведінки всі ці свята, коли я не наготовлюю, не навалюю, а просто в мене, як завжди, життя, типу, йде. Що це Пасха, що це просто день. Ну, просто в Пасху я поїла Пасху. В Пасху я поїла Пасху. Інколи думаю, що я передам своїм дітям, от якимось майбутнім. Розумієте, тому що я взагалі не релігійна людина, але при тому мені дуже подобаються українські традиції. Ну, типу, вишиванки, особливо тут на Галичині, я це відчуваю, коли всі люди просто вишиваночка, кошечок, сімейно, так гарно, затишно, якось так. Отак. У мене такого не було. З дитинства в мене такого не було. Тому мені це все дуже, якби, далеке, але за стільки років життя у Львові я якось цим дуже надихаюсь, воно мене дуже, ну, класно, просто все так дружно, знаєте, от просто воно так наче закладено в ДНК. Великдень, всі вишиванки, місто гарне, гарні люди, типу якось... От, до чого я говорила? До того, що я не релігійна людина, але українські традиції дуже тісно пов'язані з релігією. І я завжди така, знаєте, <laughs> от Різдво, Великдень, воно все таке гарне, світле, складні моменти. І, коротше, я вийшла почитати книжечку, посидіти, чудова погода, зразу літо. Мене прикалює, що в цьому влозі спочатку була зима, сподіваюся, вставлю ті шматочки, реально сніг. Ще 2 тижні тому був сніг. Я ходила в зимовій куртці. Куртці. А зараз літо. Ось стільки я прочитала книжки <laughs> за 2 тижні. Дуже, до речі, прикольні ось ці магнітні закладки в книжки. У мене таких дуже багато. Я їх купую в книгарні є. Чик. Отак, сторінки. Коротше, читаю далі. Знаєте, якби я могла, я б романтизувала кожну секунду свого життя. Кожну секундочку. Зараз я відчуваю себе в кіно. Я в кіно. Не заважайте. Угу.
Поко. Я зробила йому туалет, вже другий, тому що перший був трішки зависокий, а він дуже маленький, йому незручно залазити. Картонну коробку, коротше, взяла, він її гризе. Гризе, не хоче пісяти в коробку. Це Поко. Відпускаю. Я його відпущу, бо він хоче всюди лазити і нявкати. Коротше, це другий котик, якого ми взяли на перетримку, а ми раді. Я й дуже рада. Ви знаєте, що в мене алергія так-то на котиків, але, до речі, коли вони маленькі, мені якось нормально. І ми з радістю взяли перетримати котика. Йому 5 тижнів, він дуже малесенький. І, до речі, слово «поко» з іспанської його використовують, коли хочуть сказати, що щось дуже малесеньке. Поко. Не можна не помітити, що він дуже схожий на левчика чи щось таке. Але у Львові є одна фішка, що все називають з приставкою Лео. Лео Дерм, Лео Оптика, Лео Кераміка, Лео Карт. Ходи. Ксь-ксь-ксь. Дюпік, пупік, мій пупік. Дивись сюди. Ксь-ксь-ксь. Дуже схоже на левеня, але я така, я буду оригінальна. Ні, ти не будеш в мене щось з Лео. І ще в нього тут дуже багато цих шарів, наче торт Спартак. Все, йди, йди, йди. Все, я не буду більше мучити. Хай бігає. Торт Спартак, знаєте? От і я подумала, може назвати його Спартак, але в мене оці асоціації, Спартак Субота, ну якось, знаєте, навіки споганено. Поко йому 5 тижнів, він дуже малесенький, дуже крикливий, мявкає день і ніч. Спить, їсть, мявкає. Чесно скажу, складно з ним. З минулим котиком було трішки легше, тому що він був старший, він вмів ходити на туалет, він знав, що таке їжа, знав, куди йти, що робити. А це прям малюк-малюк, і йому реально треба час, щоб він, по-перше, перестав шукати цицю своєї <laughs> мами, тому що він все вивчає ротом, він все, типу, облизує, наче якось шукає, де посмоктати молока. Якось так і шкода його, але що робить? Таке доросле життя жорстоке, відірвали від мамки, привезли в Львів. Ну і він, коротше, звикається до нового дому. В нього тут зараз вам покажу його апартаменти, ця вся кімната тепер його. Він вже мені опісяв дві постелі, я вже їх попрала. Коротше, я, якщо чесно, давно вже не була з такими маленькими котиками. Ходи, ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. От він нявкає, я не знаю, що він хоче. Я його погодувала, він в туалет не хоче, водичку попив. Йому треба дуже соціалізація, люди, бо він, значить, як знаєте, вирвали його від мами, і він не має безпечного місця, от, і він дуже любить бути з людьми. Ой, ти тут, боже. Любить бути з людьми, щоб його гладили, щоб біля нього були, щоб його чухали. Спить, нявкає, встав, нявкає. Ми, до речі, до кінця не знаємо, чи це хлопчик, чи це дівчинка, але наче як хлопчик. Наче всі вирішили, що це хлопчик. Якщо що, буде Покіта. Я ще на нього кажу покемон, Покотос, Покітос.
Ну, коротше, я дуже радісна, але дуже складно. Я другу ніч погано сплю. Бо він прокидається, нявкає, засинає, нявкає, йому треба компанія, він не розуміє, що таке туалет, хоча вже декілька разів я ставила його прямо туди, але він не розуміє чогось, що от треба знов другий раз, якщо ти хочеш, встати і піти в туалет. Він прям де схотілось, там і ходить. Оце поки найскладніше, ну але на все треба час. Не може котик, якому 5 тижнів, знати це все, розуміти це все. Та поко. Зараз я вам покажу його апартаменти, як все облаштовано. Поко! Блакитні очі будуть, якщо вони не зміняться. Накупляла йому іграшок, аби тільки грався. Аби тільки руки не гриз. Я вже від минулого котика зрозуміла, що руками гратись краще не треба. Ну, коротше, він взагалі любить спати прямо отут. Ліжко таке застелене одіялами, тому що я знову переживала, що він пісяється, і мені треба сьогодні піти купити пеленку. Оце на поко, оте поко, отаке о поко. <laughs> Це його ліжко. Поко. Це його сходинка, щоб він трішки спригував з нього, бо воно високе. Новий туалет з картону. Він його гризе, ну хоч так. Тут його кухня. Корм порадили мені в магазині, хороший, якийсь італійський. Кошенята його гризуть, все добре, водичка. Ну і така пеленка. Тут ми зробили йому халабуду. Може, йому тут буде подобатись спати, хоч десь, тому що тут низенько, щоб він міг собі зійти і піти в туалет. Оце, власне, той туалет. Але він щось взагалі його не признає сам, хіба якщо ставиш. Я купила йому мишку, але він поки не дуже нею цікавиться. А там я ще й нагріла грілку. Подумала, вона така лахмата, може він подумає, що мама тепленька. Ну, коротше, не дуже він в тій халабуді. Тут ще одна іграшка з пірячком. Поку! Боже, ото то конявкає весь день. Отакий дружок. Йде на ваших очах, йде в халабудку. Ой, йди, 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 йди. Давай, заходь. Водичку п'є. Хай п'є, так радісно, як він п'є, як він їсть. Молодець, молодець. Коротше, це все його апартменти. Отут такий трішки безлад, ну, коротше, адаптація відбувається. Це обпісяні простирадла, які я буду прати другий день підряд. Такий дружок тепер в мене є. Що ти будеш робити? Ходить на той килим, там йому запахи з вулиці. Треба мити йому лапи. Я вже дістала, до речі, свої сандалі.
Літо вже тотальне. Це кінець влогу. Я дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що були зі мною. Дякую спонсорам каналу. Ви топ-люди. Я вас дуже люблю. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Дякую всім, хто дивиться. Дякую всім, хто ставить пальці вгору, пишете коментарі, щось там напишіть, <laughs> розкажіть, як ваш день, як ваш настрій. Дякую вам за вас, дякую, що були зі мною. Підтримуйте обов'язково Збройні Сили України. Посилання лишу в описі під відео, там є збір моєї одногрупниці. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6 і багато котиків. Па-па!